Доброго дня, малята! Сьогодні ми поговоримо про свійських тварин. Це кішка. Мур, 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 коточок. Заховався у куточок. Мордочку хвостиком прикрив, маленькі вушка притулив. Кішки дуже симпатичні і граційні тварини, пересуваються на чотирьох лапках, добре стрибають, вміють лазити по деревах. Більшість кішок вкриті хутром та мають довгий хвіст. Кішок годують господарі, але вони самостійно можуть вполювати пташку або мишку. У кішок гострі кігті та зуби. Кішки нявкають, гарчать та муркотять. Шерсть кішок може бути довгою та пухнастою, а може бути короткою та жорсткою. Кішки вилизують себе язичком. У кішок відмінний зір, вони добре бачать в темряві. Кішка м'яка, лагідна, муркотлива, симпатична. Це собака. Вірний друг у мене є. Мені лапу подає. Заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Собака – свійська тварина, відома своїми здібностями до навчання, любов'ю до гри та вірністі своєму господарю. Собаки веселі, грайливі, вірні. Собаки працюють в Збройних силах, допомагають в охороні кордону, беруть участь у рятувальних операціях, розшукують людей, охороняють будинок та свого господаря. Собака – це вірний друг. Це корова. Я на вигоні гуляла, цілий день траву жувала. І тепер малятам вам молока смачного дам. Корова – свійська тварина, харчується травою, сіном та соломою, а ще любить поласувати морквою, грушами, буряками, яблуками, хлібом.
Дитинча у корови маленьке телятко. Мама корова годує його своїм молочком. Корова розумна тварина, а ще вона велика, рогата, травоїдна. Корова дає людям молочко смачне та корисне. Це, малята, коза, кізонька біленька, гостинцям раденька. Хто її частує, з тим вона жартує, скаче та радіє, віддячити вміє. Молочко в неї біленьке, поживне та смачненьке. Кози, малята, свійські тварини. Вони невеликі та вкриті шерстю. Ноги у кози високі та струнки, хвіст короткий. Коза, дітки, має гострі ріжки, гарний зір, слух та нюх. Вміє швидко бігати та стрибати. Кози щиплють травичку на луках та полях, об'їдають листя з дерев, їдять квіти, овочі та фрукти. У кози дитинча козеня маленьке, гарненьке. Коза дає людям молоко смачне, корисне, солодке. Це свиня. Цілий день охайні свинки мили ратички та спинки. Та й брудні зробились дуже, бо купалися в калюжі. Свиня, малята, свійська тварина, має чотири ноги, хвостик та смішний носик п'ятачок. У свиней гарний нюх, слух, але поганий зір. Свині вміють швидко бігати та добре плавають. У свиней дитинчата поросята. Харчуються свині овочами, фруктами, їдять просо, ячмінь, горох, кукурудзу. Свині їдять майже все, бо вони всеїдні.
Дорогі малята, зараз я пропоную вам пограти в веселу та цікаву гру, яка називається Четвертий зайвий. Будьте уважні. Білка, вовк, їжак, собака. Хто зайвий? Так, собака, бо собака – це свійська тварина, а вовк, білка та їжак – дикі тварини. Ведмідь, свиня, лиса, лось. Хто тут зайвий? Так, зайва свиня, бо вона свійська тварина, а ведмідь, лиса та лось – дикі тварини. Ведмідь, лиса, коза, вовк. Хто тут зайвий? Так, коза, бо коза свійська тварина, а ведмідь, лиса та вовк – дикі тварини. Корова, білка, собака, вівця. Хто тут зайвий? Так, зайва білка, бо це дика тварина, а корова, вівця та собака – це свійські тварини. Молодці, малята, гарно впорались. До побачення!